Добрий день, дивіться, абсолютно два одинакові кусочка нержавейки. Но є один маленький момент. Одна з них прийомна, інша неприйомна. Дивіться, ця не магнітна, ця магнітна. Я думаю, що не складно догадатися, яка з них проходить, яка не проходить, але два наших помощника, це болгарка і спектрометр, зараз нам більш масштабно про все розкажуть. Дивись, подходь. Тільки саме головне, знімай край іскри. Бачите цю нержавійку? Вона летить, іскра летить прямо, нема ніяких хлопків, нічого лишнього не відбувається. І ця. Дивіться тільки на край іскри. Дуже часто мені присилають відео, де отак от защита стоїть, іскра б'є сюди, три іскринки вилітають туди. Як я можу об'єктивно оцінити якість іскри? Ніяк. Давайте з допомогою спектрометра. Беремо цей шматочок, притулили, дивимося, чекаємо. Нікеля 9,8. Ну, по суті, це звичайна нержавійка, в якій, можна сказати, 10% нікеля. І беремо цей шматочок. Притулили. Чекаємо. Отримуємо на виході, нікеля немає. Якщо в нержавійці немає нікеля, само собою вона неприйомна. Отак от, за допомогою спектрометра і болгарки. Ну, в принципі, раніше ми справлялися з самою болгаркою. Спектрометр мені для того, щоб показати вам, що все чесно, що нікеля справді немає, що іскра справді погана. Так що пробуйте, розбирайтесь в цих іскрах, підтягуйте знання, присилайте нам посилочки, а ми залюбки будемо купувати ваші матеріали.